Вперше я вирішила спробувати цю форму колагену після того, як побачила фотографії до і після жінок з інтервалом у десять днів, і результат мене вразив. Я коли стала вивчати, то побачила, що тут надвисока доза колагену, а саме десять тисяч міліграм. Причому це питна форма, зверніть увагу, у темному склі. Це риб'ячий колаген, причому він вважається найбезпечнішою і найефективнішою формою. Причому риба виловлена на півночі Канади в екологічних регіонах. Сюди вже додавлені інгредієнти, які збільшують засвоєння цього колагену. І ви знаєте, уже перші десять днів я побачила результат. Колаген – це така речовина, яка робить нашу шкіру більш пружною, більш підтягнутою. Причому мені подобається, що цей ефект не тільки на шкірі обличчя, а також і розповсюджується на область декольте, під пахвами, на животі, на боках. А незалежні гінекологи рекомендують цю форму колагену для того, щоб підтягнути наші інтимні зв'язки і органи, а особливо, якщо є опущення жіночих органів. Тому, дівчата, якщо вас зацікавило ця інформація, прийшлі, напишіть мені в особисті або поставте плюсик, я пришлю більше інформації і підкажу, як замовити по найоптимальнішій ціні. І до того ж я ще й поділюся деякими секретиками, як зробити так, щоб продукт спрацював на сто відсотків. А якщо ви спеціаліст б'юті-індустрії і хочете, щоб ваші клієнти відновлювалися після процедур швидше, а ефект тривав довше, ви можете стати, можливо, першим представником цієї ексклюзивної форми у вашому регіоні. Пишіть мені, ставте плюс, пришлю більше інформації. Дівчата, давайте прикрашати світ.